Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці літературного читання. На минулих уроках ми знайомилися з оповіданнями Василя Олександровича Сухомлинського. Сьогодні мені хотілося підсумувати все те, що ми вивчали з вами на минулих уроках. Василь Олександрович Сухомлинський дуже багато писав про дітей і для дітей. Ми з вами ознайомилися з трьома його оповіданнями: «Бо я людина», «Важко бути людиною» та «Іменинний обід». Я хотіла б, щоб ви дали мені відповідь на таке питання і собі також. Що ж об'єднує ці оповідання? Також я хотіла б звернути вашу увагу на те, що Василь Олександрович Сухомлинський в кожному своєму оповіданні залишає нам запитання для роздумів. Чому він це робить? Напевно, тому, що саме ми самі повинні зрозуміти, чому нас вчать твори Василя Олександровича Сухомлинського. У кожному творі Василя Олександровича Сухомлинського червоною ниткою проходить тема людяності, тема доброти, тема чуйності по відношенню один до одного. Чи це оповідання «Іменинний обід» про бабусю та її онучку, чи це просто незнайомі люди, перехожі, який піднімає камінь з дороги для того, щоб зробити добро людям. Але спочатку давайте ми з вами з'ясуємо, що ж це таке добро, тому що дуже часто ми чуємо таке прислів'я, такий вислів: «Людина починається з добра». А чи задумувався кожен із вас, що ж це таке доброта? Доброта, діти, це чуйне та дружнє ставлення до людей. Добро – це все те позитивне, все те хороше, що робить людина у своєму житті.
Людина і добро нерозривно зв'язані між собою і повинні йти поруч. І тільки тоді, коли кожен буде прислухатися до голосу своєї совісті, коли буде творити добро не лише для себе, а для інших, тоді цей світ стане кращим. Раніше говорили, що краса спасе світ. Зараз однієї краси замало. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, коли я скажу, що світ спасе і доброта. Отож, давайте ми з вами сьогодні попрацюємо і створимо такий асоціативний кущ. Що це таке? Цей асоціативний кущ ми назвемо «Сонце доброти». Ви повинні зараз згадати ті слова, вибрати із зображення ті слова, які у вас асоціюються із добром. А вам будуть запропоновані такі слова: уважність, ненависть, співчуття, злість, байдужість, піклування, заздрість, милосердя, жадібність, любов, чуйність та хитрість. Тому додому ви отримуєте таке завдання. Нехай кожен з вас намалює своє сонце доброти і напише на його промінчиках ті слова, які ви оберете із цього списку. Я порекомендувала б вам більше читати творів Василя Олександровича Сухомлинського, ходити в бібліотеку, читати, можливо, його твори в інтернет-ресурсі, тому що ці твори надзвичайно цікаві. Як я казала вам, що Василь Олександрович Сухомлинський багато писав про дітей і для дітей, і тому ви отримаєте для себе дуже великий позитив. Ну, а ми закінчуємо сьогодні вивчати творчість Василя Олександровича Сухомлинського. І урок наш підходить до завершення. Я бажаю вам успіху у виконанні завдань. Очікую на ваші сонечка доброти. До нових зустрічей!